Всім привіт! Ви дивитесь InfoCar Backstage, і в цьому відео я вам розкажу про те, що і як відбувалось після розіграшу Mazda на 638 кінських сил і що ми робили з грошима. Перш за все, я думаю, що ви були впевнені, що ми проведемо нагородження цією Маздою переможця, але насправді це відбулося аж через 2 тижні після розіграшу, тому що минулий власник Олександр був у відрядженні. Отак от. І Денис мав трошечки понервувати 2 тижні і встигнути подумати, що його вже тут хтось трошечки сильно шкодуєш.
Ну, є трохи, але я вже давно з нею попрощався.
Ну, велику справу зробила.
Згоден, так і задумувалось.
Приїхав новий власник. Привіт.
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 Привіт, Ярослав.
Денис.
Олександр.
Денис, дуже приємно.
Навзаєм.
Знайомся?
Лялечка. Ух. Зараз ще самого главного водителя покажу.
А, ти не один. Привіт. Денис приїхав з сім'єю.
Моя дружина, ну і мій син.
Привіт, привіт.
Дивися, ну. А?
Як тобі?
Отам, да?
<laughs> А то краще.
А така.
Малий хоче фуру.
В першу чергу хотів подякувати взагалі команді «Інфокар» і Олександру, в частності, за те, що організували таке. Бо я думаю, це багато кого надихне взагалі. Бо, чесно, ну, донатив цих 500 гривень суто для нашої армії, для ЗСУ. І взагалі не було розрахунку на те, що там, о, це потрібно виграти машину. Було навіть така історія, як сидів з колегою під час стріму і суто, ну, сказав, ну, Сергій, я зараз виграю тачку. Проходить там хвилин 10-15, я не попав на самий початок стріму, де вже розповіли, хто переможець цієї машини. Я сижу, Ярослав там розповідає і каже, що співробітники Монобанку вже зараз дозвонюються до переможця. Такий думаю, о, ну це вже значить розіграли, навіть перемотувати не буду, бо не цікаво, потрібно далі працювати. Ну, проходить буквально пару секунд, і він каже, що Денис Козир зараз офігіє. І я такий, що? <laughs> Таке не може бути. Я починаю мотати наперед, дивлюся, дійсно випав я. Думав, ну ні, таке не може бути. Зараз щось перерахують і там буде або Денис Козир ще хтось такий, но не я. Ну, як ви бачите, ось машина, ось я. Тому ще раз дякую всім організаторам і хочу сказати те, що не потрібно зупинятись на цьому. Ми ще не перемогли і допомагайте кожен, хто чим може, вірте в чудо, бо вони існують. І я думаю, що вона ще рано чи пізно з'явиться тут на каналі або ще десь в іншому місці, тому вона не буде десь пилитися, це 100%.
Ще раз поздравляємо Дениса. Ну, я хочу сказати, що сподіваюсь, ця Мазда подарує тобі безліч емоцій, і я впевнений, так і буде. І цілком імовірно, що вона докорінно змінить твоє життя. І пам'ятай, що такі речі відбуваються один раз на життя, а може й не відбуваються зовсім. Ну, як у мене. Але, тим не менш, якщо ти наступного разу виграєш у нас ще один автомобіль, я буду за тебе дуже радий. Тому що завдяки цьому розіграшу ми закупили автомобілі, як і казали. І перша партія була замовлена ще задовго до розіграшу. Вимоги були дуже прості, щоб це був рамний пікап, рама була жива, тому що рама – це найголовніше в цих автомобілях, щоб це був автомобіль на механіці з повним приводом і, звичайно ж, Євро 4. Тому що коли я бачу, як хтось привозить сюди новенький L200 Євро 6, мене починає трохи тіпати. У нас на АЗК Євро 5. А у ЗСУ, ну, дай Бог, щоб Євро 4. І нічого дивного, що там паливна система вішається. Або хтось привозить там якусь тундру 5,7. Ні, я все розумію, але там бензиновий мотор, який жере 20-25 літрів на сотню. Ви, вибачаюсь сюди, що ви... Отже, перша партія приїхала, і, як я вже казав, і в соцмережах, і в відео, і в тому самому Telegram-каналі, на який я вам пропонував підписатись, тому що я там викладаю, ну, більше інформації про всілякі тут закупівлі, про те, що відбувається, як. Посилання буде під відео десь. Так от, перша партія – це 7 автомобілів.
Ну що ж, друзі, всім привіт. Таксі має прибути от-от за 2 хвилини, і ми вирушаємо у Львів за першою партією автомобілів, які замовили з Великої Британії. Так, ну от ми у Львові. Зі мною Євген і Олександр. Олександр, ви можете пам'ятати по відео про Мазду. Так, це саме та людина, яка настроювала ту шалену Мазду трійку. А Євген – це наш експерт. Я думаю, що ви його також пам'ятаєте по проєкту «Що по чому». Зараз ми у Львові і поїдемо за нашими пікапами. Їх всього 7, як я вже казав, але спочатку в нас є завдання посерйозніше, тому що у нас купа гривень, і нам треба купити фунти. Велику суму, 30 275 фунтів. І виявляється, у Львові трошечки більш вигідний курс. Це по-перше, але таку суму також назбирати по всьому Львову була, я так розумію, тією ще задачею. І зараз ми будемо це робити, тож у нас є адреса, і ми туди відправляємось. Всього перша партія нам коштувала 30 250 фунтів. За тим курсом, який був на початок вересня, а він був досить високий, 48,37 чи 48,47, я вже не пам'ятаю. Це вийшло десь приблизно 1,5 мільйони гривень. Зараз курс трохи просів, він вже там 46 з чимось, і мене ця інформація, ну, дуже радує, тому що зовсім скоро прийдеться розраховуватись за другу партію автомобілів, яка вже в Україні. Так, ми замовили ще й другу партію, і друга партія – це 10 автомобілів вже, тобто 7 плюс 10 вже 17. І так, через те, що курс нижчий, ну там сума у фунтах, звичайно ж, більша, але в гривнях буде не така кричуща різниця, і це дуже-дуже-дуже-дуже добре, тому що, можливо, все ж нам вистачить ще й на якусь невеличку третю партію, але то все згодом, тому що, ну, важко сказати. Другий день Львів нас зустрічає дощем. І Юрою. Привіт.
Вітаємо у Львові.
Що, як ти?
Ну ви попали прямо в ідеальну львівську погоду, розумієш? Просто, от, типу, ви ж їхали до Львова, що ви думали побачити тут, блін?
Так, це точно. Ну, головне забрати тачки. Так, виглядає круто.
Тачки готові, так сказав Мар'ян.
Привіт.
Живий? По мені не видно як. Не видно.
Так, дякую. В мене буде питання по розрахунку. Да. Трошечки дощик. Блін, в Хайлаксі місця зовсім мало. Хоча по висоті норм. Хтось навіть протер від пилу, але не все. Добре, поїхали заправлятись і потім поїдемо за вантажем. Ще нас попросили волонтери одні знайомі перевезти в Київ щось, ми не знаємо що, але треба буде допомогти. Вперше їду на праворульній машині. Вперше! Лівою переключати передачі не зовсім зручно, але зараз будемо пристосовуватись якось. А тепер невеличка історія. Насправді я мав би їхати на Наварі зараз, але Навара поїхала до Києва вчора. На ній поїхав Олександр, той, який настроював Мазду, він нам допомагає в цій дорозі. Чому так? Тому що виявилося, Олександр мав би вчора їхати на цьому Хайлаксі, але виявилося, що у Хайлакса не було гальм зовсім. Тобто, як так вийшло, я не знаю, але коли подивились, ні колодок, ні дисків вже не було. Трошечки переварили колодки, щоб можна було доїхати просто до Києва. І вже в Києві будемо її відновлювати повністю, як треба, щоб напередок хлопцям віддати автомобілі, які будуть в адекватному стані, бо так <laughs> діло не піде. І от через це ми і затримались на день. Але, тим не менш, ми погуляли по Львову. Шикарне місто, я думаю, що ви всі в курсі. І зараз будемо потихеньку рухатись на Київ. Хоча в такий дощ, навіть не знаю.
Хтось скаже, що 1,5 мільйони гривень за 7 автомобілів – це багато, хтось скаже, що це мало, але я скажу, що це нормально, тому що в нас живий пікап, абсолютно живий пікап, в середньому вийшов по 5100-5200 доларів. І я вважаю, що це абсолютно нормально. Звичайно ж, потім їх треба було доводити до ладу, але ну так з усіма автомобілями, ну ви ж самі розумієте. Але просто хтось там приїхав до таких Навара та D40 сіра, де треба було замінити шарову і пару, здається, сайлентблоків, чи не сайлентблоків, я вже не пам'ятаю. І там все вийшло за 3200 зробити на Хантерсі, ну, правда, з моєю знижкою. А щось там, наприклад, Hilux потребував, ну, таких більш серйозних капіталовкладень, але тим не менш перемогли і ок. Так, скільки коштував ремонт? Ну, от тут сказати зараз дуже важко, тому що я все не підрахував до кінця, тому що я не з усіма ще розрахувався, якщо чесно. Але ну, найближчим часом це зроблю. І там були такі речі, ну, які, можна сказати, нам дуже пощастило. Та чого це пощастило? Треба просто подякувати Юрію Рихлику за те, що, ну, його хлопці у Львові пофарбували нам автомобілі, які треба було пофарбувати фактично за собівартістю фарби. Здається, вони навіть за роботу не брали. Так що дякую. І взагалі про подяки. Ну, давайте, перш за все, треба подякувати Олександру Подоляку, власнику, ну, минулому власнику Мазди, за те, що він, ну, по-перше, дав автомобіль, за те, що він на це все погодився, і за те, що він супроводжував і допомагав весь цей час, і, я сподіваюся, буде допомагати і далі. Так, тому що виявилося, що Олександр займався волонтерством і до цього розіграшу, і зараз займається, в тому числі і з нами. А друге, кому я хотів би подякувати, це фонду United навколо Ukraine за те, що вони допомогли юридично все це зробити вірно. Тобто автомобілі завозились в Україну на фонд, і звідти вони розподілялись по військовим частинам. І зараз я точно можу сказати, що всі 7 автомобілів з першої партії, вони на чорних номерах, тому вони на балансі Збройних сил. Жодного автомобіля, який там просто так десь катається, немає. І це правильно. І виявилося, що це досить така серйозна проблема. Але про це, можливо, згодом ми колись поговоримо. Втім, ми боремось, а ви ж знаєте, борітеся, поборете, вам Бог помагає. Так, що там далі? А, ще б треба подякувати обов'язково Олександру, тому який ПАТ, тому який з Mazda Garage, тому який налаштовував ту Mazda на 638 кінських сил, тому що він взявся на себе доводити до ладу той Hilux. Там було все живе, там була рама жива, коробка, повний привід, там був двигун, абсолютно все нормально, але багато дрібниць. І треба було ну, приділити йому часу, і Олександр взявся, за що дякую. І ще <laughs> хочеться йому подякувати за те, що він, я не знаю, яким чином він знайшов Патрол 61 за 3500. За 3500 доларів. Це абсолютно нереальна цифра. Ну, і так, він трошечки ушатаний, звичайно, але навіть якщо туди зверху покласти ще 2000 доларів, для того, щоб його довести просто до ідеалу, це все одно дуже вигідна пропозиція. Ну, погодьтесь. 61-й патрол. Я не знаю. Отже, дякую тобі, Олександр. Так, що там ще? Що ми ще закуповували на зібрані кошти? Наприклад, такі павербанки. Я їх вже показував там от в себе в Telegram-каналі, в якихось соцмережах, можливо, то також, але я, чесно кажучи, не зовсім пам'ятаю. От такі от павербанки на 384 ампер-години, вони дуже-дуже мілітарі. Тут 6 USB роз'ємів, дві розеточки. Тут все так можна підключати один до одного, збільшувати ємність. Він в такому захисному чохлі, який трошечки захищає від вологи. Так, і головне, що ці павербанки роблять тут, в Україні, а точніше в Києві, а точніше тут на лівому березі. Я не хочу говорити, скільки вони коштують, тому що я впевнений, ну там невелике виробництво, і, скоріш за все, для різних клієнтів трошечки відрізняються ціни. Не хочу нікому наламувати ситуацію його, але скажу так, що ми закупили 20 таких штук, і ціна була більш ніж прийнятна. Так, ну, кому там треба контакти, я обов'язково дам, пишіть в особисті. Що ще? Ну, були ще батареї для дронів, але так, там точково були маскувальні сітки. Але я Пашу просив надіслати мені фотку цих сіток, щось він досі не скинув. Ну, можливо, поки я буду монтувати це відео, він скине, і я поставлю там десь, щоб ви побачили. Ну, і там різні дрібниці, типу ключі, домкрати, це враховувати не будемо. А от не дрібниці – це гума. Гума на позашляховики – це якась просто трешова історія, тому що, ну, звичайно, коли ти для себе купуєш гуму, ну, ти там якось обираєш ще щось. Зараз вибір не стоїть, от взагалі. А все, що є в вільному доступі, коштує дорого. Тому якщо у вас, наші підписники, є якісь контакти, є якісь знайомі, можливо, ви займаєтесь цією гумою, обов'язково напишіть мені, тому що нам треба, ну, бажано було б багато. Нехай воно буде не нове, Але просто зубате, так, щоб воно могло їхати по багнюці і щоб не було там гуль такого всякого. Так, що далі? Далі, як я вже сказав, їде друга партія, це 10 автомобілів, вона більша і дорожча, але там не всі пікапи. Ми зібрали замовлення, так би мовити, з наших військових частин, з якими ми співпрацюємо. І це буде 5 пікапів, 5 позашляховиків. Деякі з них будуть пофарбовані, деякі не будуть, але тим не менш. Сума зараз вирішуємо трохи менше 40 тисяч фунтів. Виходить десь так. Ну і, звичайно ж, про неї я розкажу вам в наступному ролику. На цьому, в принципі, все. Я сказав все, що хотів. Як завжди, я дякую вам за те, що ви долучились до збору коштів. І скоро буде ще один збір, ще один розіграш автомобілю. Зовсім іншого автомобілю. Але повірте мені, це такий ексклюзив, який просто так, ну ви навіть на Авторія не знайдете. Ну, ні, може знайдете, звичайно ж, але ні, це все одно дуже-дуже ексклюзивний автомобіль. От абсолютно причому. Можливо, він не такий швидкий, як ця Mazda, і, скоріш за все, він не такий потужний, але повірте, це буде щось. Фух, дякую вам. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну і, як завжди, далі більше.